Вітаємо всіх слухачів! Це подкаст Ukrainian Experts Talks, де ми ведемо змістовні обговорення актуальних суспільно-політичних процесів. Подкаст реалізовується за підтримки фонду Ганса Зайделя в Україні.
Друзі, привіт! Мене звати Роман Коржик, і ми знову в студії Ukrainian Expert Talks, де ми говоримо на важливі культурні, політичні, соціальні та економічні теми з цікавими експертами. І сьогодні до нашої студії завітав Назар Косенко. Це ветеран російсько-української війни, історик і голова клубу «Інтелектуальний Ренесанс». Назаре, доброго вам часу доби.
Доброго часу доби, Романе, дякую за запрошення.
Дякую, що відгукнулися на наше запрошення. Сьогодні будемо говорити про український націоналізм, адже це дуже важлива актуальна тема, адже український націоналізм фактично став таким інструментом того, що ми об'єдналися, що ми кинули виклик агресору і що ми досі стоїмо і ми досі стійкі. Але постають питання про актуальність націоналізму в 21 столітті. Навіть не скільки питання того, що там націоналізм має бути чи не бути, а питання того, яким він має бути. Тому що, з одного боку, це ідеологія, а з іншого боку, це інструмент виживання. Яка ваша думка, власне, про націоналізм у 21 столітті? Він має бути, і якщо має бути, то яким він має бути?
Чудове запитання. Ну, насамперед я хочу підкреслити, що націоналізм – це первинно не просто якась абстрактна течія, ідеологія, а це інструмент реалізації нацією своїх інтересів і свого історичного призначення. Власне, націоналізм дозволив українцям, незважаючи на тривалий період поневолення, відновити власну державність, зберегти свою ідентичність, попри голодомори, попри хвилі змосковщення, полонізації і так далі. Якщо ми подивимось на сусідню Білорусь, то це от якраз Україна без націоналізму. Там, де націоналістичний рух виявився занадто слабким, не склав свого іспиту історії, в результаті втрата ідентичності, втрата політичного суверенітету і перетворення, по суті, на інструмент імперської політики Москви. Така доля була б вготована і нашій батьківщині, якби не націоналізм. Тож, безумовно, націоналізм в 21 столітті має місце. Особливо він важливий для нас, для українців, і передусім, справді, як метод виживання, як засіб збереження себе. Але однозначно ми не повинні на такому мінімалізмі зупинятися, так, аби якось вижити. Це має бути і інструмент для реалізації нашого національного потенціалу. Це має бути ідеологія завтрашнього дня, яка дозволить Україні зайняти належне їй місце на міжнародній арені.
Тож в цьому сенсі яким має бути націоналізм? Ну, природньо україноцентричним. Природньо націоналізм має відповідати викликам часу і не замикатися на культивуванні історичних постатей, на плеканні тих чи інших елементів ідентичності, безперечно, це важливо. Але якби таким в свій час займались головним чином Бандера і Шухевич, а не творили історію, то ми би були сьогодні значно більш подібними до Білорусі, ніж зараз, завдяки саме їхнім чинам і звершенням їхніх побратимів. Тобто в цьому плані дуже важливо, щоб націоналізм був практичним, щоб він був зосереджений на розв'язанні нагальних проблем, які в тому числі, безумовно, передбачають і утвердження національної ідентичності. Однак, так само не менш важлива і соціально-економічна складова, і мілітарна складова, і українська міжнародна концепція, яка повинна відповідати викликам часу.
До речі, от соціально-економічна складова – це дуже гарно, що ви зачепили цю тезу, бо це важливе питання, бо часто ще коли українські націоналістичні партії йшли на вибори, часто їм дорікали, що націоналісти не мають економічної платформи. На вашу думку, як історика, як ветерана, якою має бути в націоналістів економічна платформа? Це важливо.
Хороше питання. Очевидно, що економічна платформа має виходити не з якихось абстрактних доктрин, догм, а повинна відповідати на виклики часу і сприяти реалізації українського потенціалу. Сьогодні наша держава економічно, на жаль, відстає. Чи було це неминучим? Однозначно ні. Ми втратили без війни, без збройної конфронтації в 90-х роках більшу частину свого ВВП, понад 50%. Це результат дій клептократичної посткомуністичної еліти. І цю ситуацію треба виправляти. Відповідно, економічна політика націоналістів повинна бути націленою на економічний прорив. Не просто на те, щоб там щось поліпшити, знизити рівень корупції, а на докорінну модернізацію. І тут ми бачимо приклади з історії, як це було в інших державах. Так? Республіка Корея, Іспанія, Ірландія, зрештою. Тобто в цьому сенсі економічна політика націоналістів повинна брати до уваги оці рецепти економічних див, коли держави, такі як наша, що відставали, за короткий час ставали успішними. Через комплекс заходів, який передбачав з одного боку підтримку приватного бізнесу, з іншої сторони не абстрагування держави від економічних процесів, про що нам час від часу розповідають різноманітні епігони лібертаріанства, а її активну спрямовуючу роль, тому що без цього на етапі виходу з багна, вибачте, не обійтися.
Промисловість, заводи і фабрики потрібно відновлювати, чи вже світ не той, на вашу думку?
Ну, безумовно, потрібно відновлювати, тому що індустрія – це база економічного потенціалу для будь-якої держави, і розповідати просто, що нам вистачить сфери послуг і IT – це абсурд. Тобто в західних навіть державах, в тій же Британії під час останньої передвиборчої кампанії лунала риторика про потребу відновлення індустріального потенціалу. І для України це особливо важливо, тому що це питання нашого виживання, адже від загального промислового потенціалу залежить і спроможність української військової індустрії виробляти ті чи інші засоби, вкрай необхідні нам для оборони.
Відновлення промисловості заводів та фабрик тягне за собою, так би мовити, відновлення робітничого класу. <laughs> Чи не станеться так, що при відновленні робітничого класу робітничий клас знову буде політично монополізований соціалістами, комуністами? Чи зможуть націоналісти очолити новий робітничий клас в такому випадку?
Дуже цікаве питання, ніколи не замислювався над подібною перспективою. Безумовно, що в цьому я ніякої проблеми не бачу, тому що об'єктивно ліві сили, соціалісти, комуністи, вони ніколи не були реальними виразниками інтересів робітничого, скажімо, робітничого прошарку, а просто-напросто на цьому спекулювали. В нас період, зрештою, індивідуалізму, зовсім інша доба, коли на оцих антагонізмах, так званих класових, вже спекулювати значно важче.
Це правда, так, це правда. Я думаю, що якщо ми все ж таки відновимо промисловість, фабрики і заводи, бо це ще й стратегічно важливо в напрямку боротьби з Китаєм. Китай, вже ми бачимо його явні імперіалістичні наміри, і тому однією зі стратегій буде боротьби з Китаєм це максимальне повернення заводів та фабрик в країни Європи, в Україну, в Польщу, в Чехію, в Німеччину і так далі, і тому подібне.
Безперечно.
І тому однозначно, що ми повинні вже стратегічно задумуватись над такими питаннями. Так само стратегічно ми повинні якби закрити ключові теми, пов'язані з нашою історичною ретроспективою, і подивитися, що коли сьогодні триває боротьба за збереження української державності, нам буде цінний досвід минулих поколінь, які боролися і за збереження, і за відновлення української державності. Зокрема, 1941 року всі ми знаємо, що влітку в червні місяці було відновлено українську державність шляхом активної діяльності організації українських націоналістів. Хотілося вас як історика запитати, а от той червневий акт 1941 року, Це була політична наївність, чи все ж таки це був якийсь стратегічний виклик імперіям, якийсь раціональний розрахунок, на вашу думку, як історика? Що ж це було насправді?
Хороше питання. Ну, безперечно, з висоти сьогодення легко дорікати українським націоналістам періоду Другої світової наївністю, помилками, але зрозуміла річ, що вони тоді не бачили Німеччину під владою Гітлера так, як ми сьогодні її бачимо і розуміємо. Так? Для них Німеччина того періоду – це руйнівниця Версальської системи, несправедливої абсолютно стосовно українців, яка не передбачала взагалі права українців на власну державність. Чи мали вони якісь неймовірні ілюзії стосовно Гітлера? Ну, є підстави вважати, що принаймні частина точно не мала. Однак все-таки вони сподівалися на здорове раціо, тому що об'єктивно Німеччина тоді потребувала союзників для перемоги над Москвою. Проте переміг тупий шовінізм. Безумовно, державотворення літа 1941 року – це стратегічний виклик імперіям, як Берліну, так і Москві, який засвідчив українську суб'єктність на історичній арені, чого не сталося, до прикладу, в сусідній Білорусі, повертаючись до цієї паралелі. Тому що тамтешні національно орієнтовані, назвімо їх так, сили, обрали шлях плисти за течією. Натомість українські націоналісти вчинили сміливо, вони цілком розуміли, що може і не вийти. Відомо, наприклад, що Володимир Янів, якого спочатку Степан Бандера бачив керівником цього тимчасового українського уряду, він відмовився. Тому що сказав, що це фактично, м'яко кажучи, дуже ризиковано, що це ледь не неминучий арешт і репресії. Ярослав Стецько, людина більш сильна духом і смілива, погодився, розуміючи можливість негативних наслідків. Ну і разом з тим, на ці події у нас, на жаль, такий доволі примітивізований погляд, тобто щось десь проголосили, німці всіх заарештували. Насправді йшлося про грандіозний, багатогранний державотворчий процес, який не обмежувався Львовом, не обмежувався Галичиною. Українська влада силою зброї і силою українського розуму поставала в різних регіонах. Є дані про створення українських управ на Херсонщині, до речі, і на Лівобережній, яка сьогодні не підконтрольна, на жаль, українській державі, на Миколаївщині, на Одещині, на Черкащині, на Січеславщині, сьогодні все ще, на жаль, не перейменована Дніпропетровська область. Тобто йшлося про справді грандіозне державне будівництво, яке засвідчило в значній мірі зрілість українських націоналістів, тому що вони залучали активно до співпраці українських патріотів, що належали до різних політичних таборів. В уряді Ярослава Стецька з 13 міністерських портфелів, про які нам відомо з документів того часу, в спогадах там дещо інакше, ну, але ми розуміємо, що треба на першоджерела передусім дивитися. Так ось з 13 міністерських портфелів члени революційної ОУН отримали 2.
Міністр закордонних справ, міністр держбезпеки. Все. Всі інші – це представники тих сил, які в міжвоєнний період були опонентами ОУН. Їх, звичайно, не існувало тоді як партій, але це були люди, які, ну, скажімо, не належали до націоналістичного табору. Попри це, українські націоналісти, ставлячи національний інтерес вище вузькопартійного, вузькополітичного, залучили їх до співпраці і дали їм змогу також творити історію, реалізовуючи національний інтерес.
А скажіть, будь ласка, яку роль в цих процесах відігравав Ярослав Стецько? Тому що його постать часто десь в тіні знаходиться поруч із Бандерою і Шухевичем, але ж ми всі прекрасно розуміємо, і з'являються історичні джерела, що Ярослав Стецько в цих процесах далеко не останню роль то відігравав. То от, на вашу думку, на ваш погляд, як історика, що би ви могли сказати про Ярослава Стецька в цьому контексті?
Ярослав Стецько дуже багатогранна, цікава особистість. Дійсно, він в тіні більш іменитих своїх соратників Романа Шухевича і Степана Бандери. З чим це пов'язано? Ну, по-перше, Бандера і Шухевич ще в міжвоєнний період здобули собі славу головним чином завдяки гучним силовим акціям проти окупантів. Натомість Ярослав Стецько займався ідеологічно-пропагандивною роботою, яка природньо такої насиченої емоційної реакції не могла викликати. І в подальшому вже він також не очолював саме збройну боротьбу, так, а керував політичними заходами, розробляв програму організації українських націоналістів, в повоєнний період виконував дипломатичні функції. Але ця постать, безумовно, першорядна в українській історії, незаслужено, на жаль, недооцінена, тому що про нього згадують переважно суто в контексті акту 30 червня і все. Ярослав Стецько все своє свідоме життя присвятив служінню нації та батьківщині. Він себе проявив і як здібний публіцист, і як глибокий політичний мислитель, і в подальшому як здібний дипломат та політик. Це, зрештою, найбільш публічна постать серед лідерів українського визвольного руху, якщо ми беремо вже повоєнний період, постійне спілкування з ЗМІ, постійні виступи перед українською спільнотою, постійні контакти з представниками інших визвольних рухів і тих держав, які могли стати союзниками для українського визвольного руху, від Китайської республіки на Тайвані до Іспанії. Тобто внесок Ярослава Стецька в українську визвольну боротьбу колосальний. <coughs> Ну і, безумовно, він відіграв ключову роль в подіях державотворення 1941 року. Його наділив цими повноваженнями провід Організації українських націоналістів під проводом на чолі з Степаном Бандерою. Відповідно, ті засади державотворення, а це ставка на професійну владу, це спроба залучити максимум українців до співпраці, власне кажучи, на державотворчій ниві, це все було наслідком і його особистих рішень.
Ми не можемо вже ігнорувати і обходити в державотворчих процесах як досвід ОУН, так само і чин Української повстанської армії. Однак наші сусіди явно проти цього, зокрема поляки, котрі напряму кажуть, що з Бандерою та ОУН та УПА ви в Європі не війдете. Як шукати порозуміння з поляками, при цьому відстоюючи свою суб'єктність, при цьому залишаючи ОУН, Бандеру та УПА в нашому державотворчому полі? Як бути з поляками?
Ну, очевидно, що така доволі зухвала поведінка наших західних сусідів, вона зумовлена передусім тим, що Україна сьогодні у вразливому становищі, вона виглядає слабкою. Водночас українська еліта, на відміну від польської, на жаль, історією переважно не цікавиться. Тобто для них що Бандера, що Пілсудський, що який-небудь Микола Хвильовий, ну це ні про що. Відповідно, ми бачимо ситуацію, коли з одного боку напориста, наполеглива робота, спричинена, ну, м'яко кажучи, не зовсім адекватними уявленнями про минуле, з іншої сторони, ну, кволі спроби якось захиститися, причому доносячи не українську візію, а переважно трактуючи події конфлікту в період Другої світової словами, ну, не все так однозначно, знаєте, ну, ви нас теж вбивали. Ну, зрозуміло, що за таких умов ні про яке належне донесення української позиції не може бути і мови. Нам потрібно передусім стати сильною державою для того, щоб захищати свою версію подій, свою правду. Разом з тим, при владі повинна бути справжня національна еліта, для якої імена Бандери і Шухевича – це не порожній звук. От нещодавно був день народження Степана Андрійовича Бандери. Ну, я не чув взагалі про жоден захід державного рівня чи про жодну згадку про нього на всеукраїнському рівні. Все обмежилось регіональними, провінційними якимись меморіальними подіями. Це ганебно. Ніхто квіти на могилу з українських державних осіб в Німеччині не поставив. Чому? Тому що з одного боку є кволість, є оцей страх, а з іншої сторони просто при владі люди, для яких українська історія – це щось таке незрозуміле, складне, в кращому разі. Тобто, безумовно, ми не можемо йти на повідку поляків в цьому сенсі, нам потрібно відстоювати своє, натомість акцентувати увагу на чому? На збіжності наших інтересів в практичній площині. Тому що Україна і Польща – це природні союзники проти московського імперіалізму, в економічній площині чимало точок дотику, хоча теж є і конфліктні, скажімо, спірні теми. Тобто треба говорити про це, про збіжність інтересів зараз. Об'єктивно нині Україна захищає Польщу, де за соцопитуваннями тільки трохи більше 10% населення готові зі зброєю в руках боронити свою батьківщину.
І на цей зухвалий тон сьогодні з боку Навроцького і інших діячів ми повинні реагувати симетрично, а не підставляючи другу щоку, ідучи на односторонні поступки і так далі, що ми, на жаль, сьогодні бачимо.
Чи бачите ви в польській історичній політиці російський слід?
Звичайно, певною мірою він там є. Тобто найбільш шовіністична частина польського політикуму, яка докладає великих зусиль для того, щоб розсварити українців і поляків, це люди, які не особливо й приховують симпатії до Росії, там, скажімо, одіозний Гжегош Браун, який сьогодні має доволі високий рейтинг в Польщі. Не здивуюся, якщо він вийде в другий тур наступних польських президентських виборів. Тобто в нього в команді є люди, які напряму пов'язані з російською агентурою, але знову ж таки було помилкою все зводити до якогось там московського втручання, тому що на цій темі паразитували впродовж років різні польські політики, причому як абсолютно антиукраїнські, так і ті, що займають більш прагматичну позицію, там Качинський, наприклад. І результатом стало те, що сформувалося ціле польське покоління, отруєне антиукраїнською пропагандою. Причому об'єктивно, якщо подивитися на історію польського ХХ століття, то в них вистачало трагедій значно більших за Волинську. Згадати, бодай, масове знищення поляків НКВД наприкінці 1930-х. Там цифри значно більші. Але чомусь цьому такої уваги не приділяють в історичній політиці. І це наслідок якраз головним чином політичних польських спекуляцій, і нам потрібно доносити активно свою точку зору, перекладати на польську мову українські історичні праці по темі і поступово, поступово цю ситуацію змінювати в масовій польській свідомості. Я впевнений, що це можливо.
Ну, цілком логічно, що Польща наш союзник, і якщо ми уявимо таку ситуацію, що Європейський Союз колись може розпастися, то, на вашу думку, чи можливий союз міжмор'я?
Ну, безумовно, Балто-Чорноморський союз у військово-політичному плані – це вимога часу фактично вже сьогодні, тому що ми бачимо, що НАТО не спроможне навіть адекватно відреагувати, скажімо, на такі інциденти, як вторгнення 20 шахедів в повітряний простір Польщі. І я впевнений, що Москва сьогодні зовсім інакше би себе поводила, якби дійсно існувала, умовно, угода про колективну безпеку між Україною, Польщею, скажімо, Румунією і державами Балтії. Ну, на жаль, до цього далеко. Тобто формат НАТО, він, звичайно, цікавий, але ми бачимо, що це все суцільна бутафорія на практиці.
І однозначно, що рано чи пізно українські і польські еліти, вони прийдуть до того, що нам потрібен спільний східноєвропейський блок. Зрештою, про подібне писав і Ярослав Стецько, тому що він наголошував, що після звільнення з-під влади Москви необхідно, він не конкретизував, які саме держави мав на увазі, але необхідно тим країнам, які стануть на ноги, відновивши свою незалежність, об'єднатися для того, щоб запобігти в майбутньому імперському реваншу.
Ну що, друзі, отака цікава розмова на історичну тематику. Як бачите, багато питань ще не вирішено, і нам ще їх вирішувати та вирішувати. Дякую, що нас дивитесь. Підписуйтесь на наш YouTube канал. Сьогодні в нашій студії був Назар Косенко, ветеран російсько-української війни, історик і голова клубу «Інтелектуальний Ренесанс». Мене звати Роман Коржик. До наступних зустрічей в ефірі.